Страшну небезпеку приховують у собі водойми взимку. Про це кожного року розповідають рятувальники. Але попри їх численні заклики, навіть в умовах небезпечних перепадів температури люди продовжують відвідувати водойми, ризикуючи провалитися під лід. А нехтування правилами безпеки може мати трагічні наслідки. 3 роки тому, 17 лютого 2020 року, у місті Лозова сталася трагічна подія. На водоймі біля парку Перемоги під кригу провалилися троє неповнолітніх дітей. На жаль, врятуватися вдалося тільки одному.
Подія трапилась близько 17 години. Місцевий мешканець міста Лозова, проїжджаючи на велосипеді, почув нехарактерні звуки, які лунали з очерету біля ставку. Коли він підійшов ближче, то помітив хлопця, який провалився під лід та, тримаючись за край криги, почав його кликати на допомогу. Хлопця вдалося врятувати за допомогою мотузки, яку чоловік взяв у водія автомобіля, який проїжджав поруч. Врятованим виявився учень місцевого ліцею, хлопчик 2007 року народження. З ознаками переохолодження його було доставлено на автомобілі до міської лікарні. Через деякий час у медзакладі підліток повідомив, що був на ставку не один. Інформацію передали до служби порятунку. До місця події виїхали рятувальники і за допомогою спецінструменту вилучили з ополонки тіла двох загиблих хлопців 2007 років народження.
Через нестійкі погодні умови, відлига вдень та заморозки вночі, крига на водоймах починає щодня слабшати, ставати пористою під дією сонця і талої води. Тому у зв'язку з цим лозівські рятувальники звертаються до батьків та вкотре нагадують правила поводження біля водойм взимку.
Не дозволяйте дітям гуляти по поверхні замерзлих водойм. Проводьте з ними бесіди про правила поведінки на водоймах у зимовий період. Щоб уникнути подібних випадків, нагадуємо основні правила і необхідні дії у випадку небезпечної ситуації. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. У випадку, якщо лід почав тріщати, відходьте від цього місця повільно й акуратно, не відриваючи ніг від льоду. Якщо ви провалилися, широко розкиньте руки по краях льодового пролому й утримуйтесь від опускання у воду з головою. Намагайтеся, не обламуючи кромки льоду, без різких рухів вибратися на лід, заповзаючи поповзом і по черзі витягаючи на поверхню ноги. Вибравшись, відкотіться і обережно відповзайте. Будьте акуратні до самого берега, а потім не зупиняйтеся, поки не опинитеся у теплі. Якщо на ваших очах під лід провалилася людина, повідомте, що ви йдете йому на допомогу. Візьміть дошку, будь-який інший підручний матеріал з великою площею опори і повзіть на ньому.
Широко розкинувши руки, до самого краю пролому відповзати не бажано. Ремінь, шарф, ціпок допоможуть врятувати людину, але пам'ятайте, що подавати або кидати їх потрібно на відстані 3-4 метри. Витягаючи потерпілого, попросіть його працювати ногами, так буде легше витягнути його з ополонки. Коли ви його витягли, не дозволяйте йому підійматися на ноги, нехай він повзе вслід за вами до берега. Після того, як витягнете потерпілого на берег у безпечне місце, викличте підрозділ екстреної медичної допомоги, надайте йому першу допомогу, необхідну при охолодженні організму. Будьте обережні, не грайте в небезпечні ігри зі своїм життям. У випадку виявлення потопаючого необхідно зателефонувати до служби порятунку за номером 101.
Наражають своє життя на небезпеку і любителі зимової риболовлі. Тому лозівські рятувальники постійно відвідують місцеві водойми та проводять з рибалками роз'яснювальну роботу. І вкотре закликають не нехтувати правилами безпеки та берегти своє життя.